Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32 у квітковій крамничці Вікторії. Сьогодні тут величезна поставочка різноманітних рослин, в тому числі й орхочок. Тому розпочну сьогодні з мультифлорки, але одразу уточнюю, що коренева її прихована за паперовою огорткою, тому у продавців напряму ту кореневу просіть показати, і вони обов'язково вам покажуть. Розпочинаємо з Інсбрук за 325 гривень. Їх декілька штук привезли, всі в прекрасному стані, немов накрохмалені. За 325 гривень ще ось така кралечка. Також у неї хороша листова маса, шийка, сама по собі яка красива. Поруч із нею ще ось така рожева, також вартує 325 гривень. І вона також в прекрасно ідеальному стані. На свій смак обрати свою мультифлорку сьогодні кожен зможе. Ще ось така красуня. Трішечки вона венозна, листочків доволі багато, ох, розкішні сьогодні листові маси, тугенькі горшечки, важкезні, коріннячка там вдосталь. Ще ось така красуня, не менш ефектна, вона також вартує 325 гривень. Така вже вона мені вживу, бомбезна. І ось бачу, що давненько не було, нарешті знову почали привозити Golden Baby. Вартує він 395 гривень. Сонячна така орхідейка. А ось лаврики в різну ціну є по 550, а також є по 395. Хто ще не має Согу Лоуренс, не зволікайте. Одне єдине ведмежатко привезли. Чорне ведмежатко, розкішний бігліпчик мультифлорного типу. І коштує він 395 гривень. Розгалужений. За 365 гривень ви можете придбати ще ось таку кралю, мультифлорочку. Не знаю, хто це, але також стан у неї дуже, дуже хороший. А оця трішечки дещо муташка, подібна мені на бразильську спеку. Вартує вона 325 гривень. Є також бразильська спека і без мутацій на пелюстках, але є ось така. Можливо, ви полюбляєте, як і я, такі всі неоднозначні квіточки. Зверніть увагу. Broken Heart один єдиний в наявності. Він вартує 365 гривень. Не забувайте, що всі ці орхочки, мультики Аромо.
Ох, я забула назву цієї красуні, вартує вона 395 гривень, хто полюбляє таких оранжевих, будь ласка, одна єдина в наявності. Також є Тамара, 3 штучки по 675 гривень та Пікачу по 695 гривень. Усі з прекрасними кореневими та листовими розеточками. І вони також ароматять. Можливо, якусь мультифлорочку я вам не показала, тому напряму уточнюйте у магазині "Вікторія". Посиланнячка на їхню інет-сторіночку в Інстаграм, а також у Фейсбук я залишу внизу під цим відео у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. А ми ж продовжуємо тепер оглядати стандарти. Неймовірна Феррара, розкішна жовтенька красуня, яка вартує 450 гривень і їх декілька штук в наявності. По 450 гривень погляньте, краса неземна, неймовірно розкішний бігліп, один єдиний в наявності. Так як я полюбляю, верніше обожнюю бігліпи, повірте, вживу він справляє враження. Ну, не знаю я, хто це, скоріш за все, це новинка. Він на дві гілочки, як бачите, ще багато бутонів, в дуже хорошому стані, не зволікайте, він один єдиний. По 450 гривень декілька штук Гоя. От вони без мутації, але все ж таки сорт, який трішечки простий, і вся його краса саме у цій простоті. Дуже довго квітне. Кому запав в душу, забирайте, не зволікайте, коренева бомба. Ох, в наявності розкішні манта Міндоро з натяком рожевого напилення на губі. По 450 гривень вони розкішні, прекрасна коренева. Поруч із ними ось це жовте диво з червоно-рожевою атласною губою. Також дуже прекрасний стан. До речі, один єдиний біленький стандарт. Також в наявності є. А ще ось така крупноквіткова, стандартна, неймовірно цікавезна красуня в бускових тонах. І стан у неї також, як у всіх попередніх орхочок, ідеальний. Оце так завозик по якості сьогодні. Привезли декілька штук по 450 гривень сурсонгів, які дуже полюбляють довгенько так поквітнути. І стан у них також прекрасний.
За 395 гривень ще ось така крупноквіткова рожева, ніжно-зефірна красуня з натяком на венозність. Стан її також прекрасний. А ось ця кралечка подібна на преторію. Певне, це щось інше. Теж стан у неї хороший, можливо, хтось шукає. Будь ласка, вона також чекає на свого орхолюба. По 450 гривень є ось така красуня Ліза, дуже розгалужена. Оці неонові вібрації навколо колонки на ніжно-лимонному тлі. Вау-ефект! А ще вау-ефект від коріннячка. Ну ви ж бачили. Ідеальний стан. Блюмінгтон. Доволі частенько почав він зустрічатись у завозиках, і це дуже-дуже тішить. Крупноквітковий, бусковий. По 395 гривень. Погляньте кореневу. Я не знаю, як ви, а я сьогодні так орхо кайфую. Також в наявності по 395 гривень Red Eye. Неймовірний букетик, білосніжний з червоною губою і з прекрасно ідеальною кореневою. До речі, Asian Coral також привезли цього разу по 450 гривень. По 395 гривень ще ось така красуня, крапунчаста, подібна на полькадотс, але це щось інше. А поруч із нею погляньте, Манта Міндоро, біленький бігліпчик, який я показувала вам раніше. Ох, як він ефектно виглядає. А ось красуні по 250 гривень. Детально вам їх показувати не буду. Усі деталі уточнюйте їхнього стану у продавців Вікторії, адже дівчатка дуже-дуже хороші. У них сьогодні такий величезний завозик неймовірно красивезних різноманітних рослин. Тому давайте трішечки прогуляємось. Детально я показувати усе не буду, але бодай наше око та й помилується естетикою краси. Та ще й прогуляєтесь сьогодні тут зі мною. Гуртом веселіше, правда ж? Можливо, щось побачите, уточнюйте також ціну, не соромтесь.
Я ж знімаю ці відео саме для вас, щоб вам допомогти, щось підказати, щось порадити. Вам набагато зручніше сидіти вдома з філіжанкою чаю чи кави та мандрувати разом зі мною різноманітними крамничками Луцька. Іноді ось так випадково щось побачиш, поміркуєш та й захочеш. Не забувайте, що у Вікторії море різноманітних засобів догляду, а також захисту рослин. А ви ж мене постійно запитуєте про кору, якою я особисто користуюсь. І я постійно наголошую, що ось тут я її купую. Це кора польська з мікоризою. Так, вона дорога, але перебирати її не потрібно. Я її міксую з іншою, дешевшою корою. Але не просто міксую, а викладаю саме у цю польську кору біля корінчиків, щоб та була взаємодія із микоризою корінців. А ось коли маєте листочками в воду реанімашки, обов'язково купуйте таку пшикалку спрей «Зелений дім». І також пшикайте кожен день на шийку і полізуть вам корінчики. Дивимось далі. Ось від шкідників різноманітні засоби, також в наявності. А також тут бачу, також оновився асортимент. Тому, ще раз наголошую, робіть скрін і дівчаткам скидайте в Інстаграм, запитуйте і ціну, і усе, що вас цікавить. А для наших лучан також це буде дуже цікавою інформацією, адже інколи потрібно щось та й придбати, і ви бачите, що в наявності воно якраз є. А якщо його в наявності ви бачите, що немає, то все ж таки пишіть у Вікторію і з'ясовуйте ту наявність, бо, можливо, я щось та й не встигаю вам показати, хоча я дуже-дуже завжди стараюсь. Одразу вам хочу вже вкотре показати тримачі для квітів, адже мені неодноразово дякують, бо в деяких містах та селах їх немає, тому замовляючи орхочку у Вікторії, вони також замовляють ці тримачі. Ось, здається, дрібничка, а для когось це дуже-дуже важливо. І у нас із вами такий взаємообмін подяками. Цього разу покажу вам ще те, що ніколи не показувала, смаколики у Вікторії.
Як бачите, різноманітні. Це я показую не лише для лучан. Це я показую для вас усіх, хто не місцевий, тоді як ви приїдете, коли закінчиться війна, до нас у Луцьк. Обов'язково завітайте у крамничку Квіткову Вікторія, і ви щось неодмінно та собі придбаєте. Можливо, якийсь сувенір, можливо, орхочку, а можливо, якогось смаколика. Адже у нас близенько Польща і Вікторія, звичайно, їздить на закупи до Польщі. Тому усе й свіженьке. А я ж, як завжди, щиро сердечно дякую кожному із вас за орхокомпанію у квітковій крамничці Вікторія. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!